Слава Ісусу Христу, дорогі глядачі католицького телебачення Віковічного Слова E W T N. Вітаємо усіх вас на цій молитві Розарію. Сьогодні вівторок, вівторок будемо роздумувати над ем, болісними ем, таємницями Розарію. Будемо роздумувати над ем, цими моментами в житті Ісуса, в яких е, Його серце зазнавало цієї зневаги, ем, цього людського, людської слабкості. Ем, згадаємо також ці моменти, коли і ми зазнаємо цієї слабкості від інших людей. І будемо також розважати над таємницею ем, хресної дороги. Можемо згадати також усіх наших воїнів, для яких ем, перебування на фронті є своєрідною хресною дорогою. Е, і нашим завданням як суспільства є бути готовими на їхнє повернення, на те, щоб ем, прийняти їх після цієї хресної дороги, щоб вони в нас могли зустріти також цього милосердного батька, до якого йшов Ісус Христос теж. Тож просімо в Господа цю благодать, бути готовими на їхнє повернення, про цю благодать віри також, але передусім про дар миру для України, щоб вже більше не було цього страждання.
In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Good afternoon, everyone.
Амінь. Доброго дня усім!
Dear friends, I would like to welcome all of you to this Holy Rosary, which is going to be broadcast on the internet and on E W T N.
Дорогі друзі, вітаю усіх вас на цьому святому Розарію, який буде транслюватися через інтернет та католицьке телебачення Віковічного Слова E W T N.
Wherever you are, whether in Lourdes or far abroad, let us join in prayer.
Де б ви б не були, чи тут в Люрд, чи далеко за кордоном, єднаймось разом в молитві.
Since the apparitions of the Virgin Mary to Saint Bernadette, in this very same place, millions, including many saints and popes, have come to pray and ask for God's mercy.
Від об'явлення Діви Марії Бернадети саме в цій гроті мільйони людей, включно з багатьма святими та римськими папами, приходили сюди, щоб молитись та просити про милосердя нашого Бога.
Let us join together in praying the sorrowful mysteries of the Holy Rosary today.
Єднаймось разом в молитві Розарію та просімо Богородицю, Матір милосердя, щоб допомогла нам в наших духовних та тілесних недугах.
Let us ask the Virgin Mary, Mother of Mercy, to be comforted and cured of our infirmities, both spiritual and corporal.
Молитовні наміри, які надсилались нам через інтернет та соціальні мережі, містяться в цій скринці, яку ми зараз покладемо на вівтар в гроті.
Dear friends, the prayers requests we have received from you over the internet and social networks have been placed in a box which is now going to be laid on the altar of the grotto.
Нехай Пресвята Діва Марія дасть відвагу та надію усім потребуючим.
May the Virgin Mary give courage and hope to those in trouble.
And let us now pray together. I believe in God, the Father Almighty, creator of heaven and earth, and in Jesus Christ, his only Son, our Lord, who was conceived by the Holy Spirit, born of the Virgin Mary, suffered under Pontius Pilate, was crucified, died, and was buried.
Вірую в Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і в Ісуса Христа, Його єдиного Сина, Господа нашого, що був зачатий від Духа Святого, народився від Діви Марії, що страждав за Понтія Пилата, був розп'ятий і помер, і був похований, і зійшов у відхлань.
He descended into hell. On the third day he rose again from the dead.
Третього дня воскрес із мертвих, вознісся на небеса і сидить праворуч Бога Отця Вседержителя, звідки прийде судити живих і мертвих.
He ascended into heaven and is seated at the right hand of God the Father Almighty. From there he will come to judge the living and the dead.
Вірую в Духа Святого, Святу Вселенську Церкву, сопричастя святих, відпущення гріхів, воскресіння плоті і вічне життя.
I believe in the Holy Spirit, the Holy Catholic Church, the communion of saints, the forgiveness of sins, the resurrection of the body, and life everlasting.
Амінь.
Amen. Let us now pray for our Holy Father, Pope Leo, and for his intentions.
Молімося за святішого Отця Лева та в його намірах.
Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
Amen. The first sorrowful mystery, the agony in the garden.
Перша скорботна таємниця агонія Ісуса в Гетсиманському саду.
From the Gospel according to Saint Matthew.
З Євангелія від святого Матея.
Then Jesus went with them to a place called Gethsemane, and he said to his disciples, "Sit here while I go yonder and pray."
І, відійшовши трохи далі, припав до землі і молився, кажучи: Отче мій, коли можливо, нехай обмине мене ця чаша, та не як я хочу, а як ти.
And taking with him Peter and the two sons of Zebedee, he began to be sorrowful and troubled.
Молімося за всіх, хто переживає страх і тривогу, за всіх, хто сумнівається у вірі, за священників і монахів у спокусі, за самотніх і забутих, за українських військових у хвилини страху.
O Lord, we offer you this mystery in praise of your agony, and we ask you, through the intercession of your Holy Mother, the grace of contrition for sin. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven.
Us our trespasses, as we forgive those who trespass against us, and lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Our Father who art,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
I'm sorry. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. That's it.
Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
Amen. O Mary, conceived without sin.
О Марія, без гріха первородного зачата.
The second sorrowful mystery, the scourging at the pillar.
Друга скорботна таємниця бичування Ісуса.
From the Gospel according to Saint John, then Pilate took Jesus and scourged him.
З Євангелія від святого Йоанна. Тоді Пилат узяв Ісуса і наказав бичувати Його.
And the soldiers plaited a crown of thorns and put it on his head, and arrayed him in a purple robe.
Молімося в наступних намірах за тих, хто терпить фізичний біль, за людей, яких несправедливо звинувачують, за поранених на фронті, за медичних працівників, за захист людської гідності, за визволення з насильства, за всіх, хто зазнав тортур, за мир для постраждалих від війни.
They came, came up to him, saying, Hail, King of the Jews, and struck him with their hands. O Lord, we offer you this mystery in praise of your scourging, and we ask you, through the intercession of your Holy Mother, the grace of purity. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
Amen. O Mary, conceived without sin.
О Марія без гріха первородного зачата.
The third sorrowful mystery, the crowning with thorns.
Третя скорботна таємниця увінчання Ісуса терновим вінцем.
From the Gospel according to Saint Matthew.
З Євангелія від святого Матея.
Then the soldiers of the governor took Jesus into the praetorium, and they gathered the whole battalion before him.
І сплівши вінець з тернини, поклали йому на голову і дали йому в праву руку тростину, і насміхалися з нього.
And they stripped him and put a scarlet robe upon him, and plaiting a crown of thorns, they put it on his head, and put a reed in his right hand, and kneeling before him, they mocked him, saying, Hail, King of the Jews!
Молімося в наступних намірах. Про любов до ворогів, про здатність простити, про правду в суспільстві. Молімося за жертви морального насильства, про покликання до святості,
O Lord, we offer you this mystery in praise of your crowning with thorns, and we ask you, through the intercession of your Holy Mother, the grace of being courageous.
за витривалість у молитві, за очищення сердець від гордості, за тих, хто не розуміє своєї гідності, за правителів держав, за українських дітей, які втратили дитинство.
Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven.
And forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. O Mary, conceived without sin.
О Марія без гріха первородного зачата.
The fourth sorrowful mystery, the carrying of the cross.
Четверта скорботна таємниця несення Хреста.
From the Gospel according to Saint Mark. And they compelled a passerby, Simon of Cyrene, who was coming in from the country, the father of Alexander and Rufus, to carry his cross.
Молімося в наступних намірах. За тих, хто щодня носить свій хрест, за матерів, які втратили дитину, за християн у переслідуванні, за народ України в дорозі терпіння, за воїнів на передовій, за служителів, що підтримують стражденних, а також за всіх тих, хто сьогодні складає іспит, і за всіх онкохворих.
And they brought him to the place called Golgotha, which means the place of a skull. O Lord, we offer you this mystery in praise of the carrying of the cross, and we ask you, through the intercession of your Holy Mother, the grace of patience in suffering. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven.
And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
Amen. O Mary, conceived without sin.
О Марія без гріха первородного зачата.
The fifth sorrowful mystery, the crucifixion.
П'ята скорботна таємниця
From the Gospel according to Saint Luke.
– розп'яття і смерть Ісуса.
And when they came to the place of the skull, there they crucified him and the criminals, one on the right and one on the left.
Молімося в наступних намірах за померлих від війни, щоб Господь прийняв їх у своє царство, за родини, які втратили дітей, за тих, хто стоїть перед смертю на полі бою, за медичних працівників у прифронтових зонах, за навернення грішників, за жінок, які втратили чоловіків, за терплячих і зранених, за героїв, які віддали життя.
And Jesus said, Father, forgive them, for they don't know what they do. O Lord, we offer you this mystery, the place of your crucifixion, and we ask you, through the intercession of your Holy Mother, the grace of final perseverance. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven.
Daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Pray for us sinners, now and at the hour.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
Amen. O Mary, conceived without sin,
О Марія без гріха первородного зачата.
let us pray.
Молімося.
Lord, fill our hearts with your love, and as you revealed to us by an angel the coming of your Son as man, so lead us through his suffering and death to the glory of his resurrection, who he lives and reigns with you in the Holy Spirit, one God, forever and ever.
Просимо, Господи, влій в наші серця свою благодать, щоб ми, як і завдяки ангельському благовіщенню, пізнали втілення Христа, Твого Сина, через Його страсті та хрест були прилучені до слави Воскресіння. Через Христа Господа нашого. Амінь.
The Lord be with you.
Господь з вами.
May Almighty God bless you, the Father, the Son, and the Holy Spirit.
Нехай благословить вас всемогутній Бог, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь.
And let us recite together, Hail, Holy Queen, Mother of Mercy, our our sweetness and our hope.
Радуйся, Царице, Мати милосердя, наше життя, наша насолодо, наша надія, радуйся.
To thee do we cry, poor banished children of Eve.
До Тебе кличемо ми, бідні, вигнані діти Єви.
To thee do we send up
До Тебе шлемо наші зітхання, наші жалі, наш плач на цій долині сліз.
and then, most gracious Advocate, turn your eyes of mercy towards us, and after this our
Тож зверни, ласкава заступниця, свої милостиві очі на нас, і після цього нашого вигнання покажи нам Ісуса, блаженний плід лона Твого. О ласкава, о люба, о солодка Діво Маріє!
Pray for us, O Holy Mother of God,
Молись за нас, Пресвята Богородице Діво, щоб ми удостоїлись обітниць Христових.
Our Lady of Lourdes, Our Lady of Lourdes, Our Lady of Lourdes, Saint Bernadette, name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit.
Богородице з Люрд, молись за нас. Свята Бернадето, молись за нас. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Dear friends, thank you very much for following us electronic means.
Дякуємо, дякуємо всім вам, дорогі наші глядачі, за цю спільну вашу з нами молитву.
Uh, we feel uh, that closeness between us.
Нагадуємо, що завтра об одинадцятій годині, як щосереди, відбувається загальна аудієнція за участі Святішого Отця Лева чотирнадцятого.
Thank you for being here spiritually. Thank you all those who are present here, uh, dear fellow pilgrims and the leaders of today's prayer who are coming from U S and Philippines.
Запрошуємо до участі в наших ресурсах.
Have a wonderful afternoon.
Трансляція буде відбуватися у Facebook, в Ютубі, а також в нашому ефірі на кабельному телебаченні, наприклад, Воля Кабель. Нехай ця молитва, яку ми щойно звершили, дає нам надію, сили і любов, яка переможе кожне зло. Дякуємо кожному, хто молився з нами в родині, перед екранами, в лікарнях, в бліндажах і в храмі. Особлива подяка всім, хто підтримує католицьке телебачення своєю молитвою та матеріальними пожертвами. Завдяки вам це світло надії може сягати до найтемніших куточків. Залишаймося єдині в Христі і пам'ятаймо, кожна крапля молитви падає на землю, як насіння Воскресіння. З Богом!